Потім пройшов В Л К вже. Після В Л К приїхав на лікування. Тут був на лікуванні в місті Самар в лікарні. Три тижні полікувався і знайшли зв'язки з лікарнею Unbroken, реабілітаційним центром Unbroken у Львові, і поїхав туди лікуватися. Там мені дуже сильно сподобалось лікування, тому що там більше, як сказати, нахил іде на ментальне здоров'я. Не скільки фізичне твоє здоров'я, якщо в тебе є якісь фізичні вади, так, тобі дадуть знеболююче, дадуть ліки відповідні, все. А там більше йде акцент на ментальність. Тобто відновлення нейронів, нейрорефлексії, покращення твого психологічного стану, відвідування там різних заходів разом з хлопцями, які там ампутанти, які після полону, після полону, після тяжких поранень, всі разом, всі на одній ноті, всі заново вчились жити по-новому, жити і сприймати цей світ по-новому. Ми були всюди, і в музеях були, і на виставках були, і в кінотеатрах були, і на футболі були. Ну, багато де ми були, також були на акціях підтримки полонених, часто з хлопцями їздили. Тому я не можу сказати, що це, це основне, що треба, це соціалізація для українця, який пробув військового, який пробув в полоні тривалий час, та навіть не тривалий час. Йому треба обов'язково соціалізуватися. А соціалізуватися, отак вийти на вулицю, це тригерить, це дійсно тригерить. Я був, ну, перший час я виходив на вулицю якось нормально, а потім з часом мені почало це набридати. Там хтось там гляне не так, хтось ще щось, і мені це дуже не подобалось. Я якось починав замикатись в собі. Після спілкування з психотерапевтом я зрозумів, де в мене є недоліки і куди мені треба вкласти більше сил, боротися зі своїми страхами внутрішніми, так і зовнішніми. Тому що там то тремор починається, то заговорюватися, то заїкатись починають. Тому дійсно, що психологічна підтримка насправді дуже важлива.